При високих цінах на енергоносії доцільно переходити на альтернативні види палива, зокрема деревину, яка, на відміну від нафти, газу і вугілля, значно дешевша і належить до відновлюваних джерел енергії. Українсько-чеське підприємство «Ройек-Львiv» одним із перших в Україні розробило та впродовж 10 років виготовляє енергетичні комплекси для обігріву приміщень спалюванням відходів деревини. Для спалювання в автоматичному режимі використовують сипучі відходи деревини, стружку, тирсу, тріску, пелети та відходи сільського господарства. Спеціальне виконання комплексів дозволяє отримувати номінальну теплову потужність від спалювання вологої тирси без попереднього сушіння. Енергокомплекси можуть спалювати також і кускові відходи деревини, дрова, вугілля або ж сипучі та кускові відходи одночасно. Промислові енергетичні комплекси «Ройек-Львiv» потужністю від 100 до 2000 кВт встановлені на понад 600 об'єктах в Україні і за кордоном та обігрівають приміщення площею від 500 до 20 тисяч метрів квадратних. Опалення деревиною як доступним і недорогим паливом утричі дешевше від опалення газом, а термін окупності таких проєктів не перевищує один опалювальний сезон. З обладнанням можна ознайомитись у фірмовому салоні «Ройек-Львiv» за адресою: місто Львів, вулиця Яворницького, 14.